Вітаю, колеги! З вами я, Софія Заріцька, і у нас сьогодні з вами кадрова задача про відпустку без збереження заробітної плати. І ми зараз будемо з вами її вирішувати. І так, умови задачі. А, ситуація наступна. Працівник виїхав за кордон в кінці лютого. Він використав щорічну відпустку п'ятдесят шість днів, додатково десять, відпустку за сімейними обставинами п'ятнадцять, після двадцять восьмого серпня відпустку на період воєнного стану дев'яносто. Далі написав заяву на відпустку на період карантину до тридцять першого грудня. Карантин продовжили до першого квітня двадцять третього року. І питання таке, чи правомірно надавати, чи продовжувати відпустки без збереження заробітної плати і на який термін. Що ж, як бачимо, працівник використав практично все, що тільки можна було. Щодо задачі, то перше, на що я звернула увагу, що відпустка за сімейними обставинами працівнику надавалася на п'ятнадцять днів. Тому пропоную для початку пригадати норму закону, якою якраз і передбачено даний вид відпустки. А це у нас частина перша статті двадцять шостої Закону України про відпустки, якою передбачено, що за сімейними обставинами та за інших причин працівнику може надаватися відпустка без збереження заробітної плати на термін, обумовлений угодою між працівником та роботодавцем, але не більше п'ятнадцяти календарних днів на рік. Але Законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану передбачено, що протягом дії воєнного стану роботодавець на прохання працівника може надавати йому відпустку без збереження заробітної плати без обмеження строку, встановленого частиною першою статті двадцять шостої. Тобто, допоки діє воєнний стан, доти працівнику може надаватися відпустка без збереження заробітної плати на необмежену кількість днів. І це якраз буде першою відповіддю на ваше запитання. А також повернімося ще до карантинної відпустки, яка вже згадувалась в умові задачі, а передбачена дана відпустка частиною другою статті двадцять шостої Закону України про відпустки. Нею передбачено, що у разі встановлення Кабміном карантину відповідно до Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, термін перебування у відпустці без збереження заробітної плати на період карантину не включається у загальний термін, встановлений частиною першою цієї статті.
Це, в свою чергу, означає, що відпустку у зв'язку із карантином, яку ми надаємо, можемо надавати протягом усієї дії карантину. Тобто, допоки діє карантин, доти можемо надавати відпустку. Як правильно підмітив один із підписників, хто вирішував дану задачу, що заява працівника була написана до тридцять першого грудня. Таким чином, щоб продовжити працівнику відпустку у зв'язку із карантином, необхідно, щоб він вам написав вже нову заяву із новими термінами. І, до речі, карантин у нас продовжено до тридцятого квітня цього року. Що ж, ось таке рішення цієї кадрової задачі. Я би хотіла подякувати кожному, хто приєднався на цьому тижні. Відповіді правильні, в когось більш повні, в когось трошки коротші, але всі відповіді правильні. Окремо хотіла подякувати тим, хто приєднується щоразу, хто кожного тижня розв'язує кадрову задачу. І закликати хочу тих, хто соромиться чи боїться написати рішення, рішення задачі. Двійок ставити не буду, сварити теж, тому приєднуйтеся. Що ж, всім дякую за увагу і до нових зустрічей!